Друзі, привіт! Сьогодні в цьому відео я вам покажу і розповім, як із роутера B E три тисячі шістсот зробити роутер B E п'ять тисяч. Значить, для цього вам знадобиться такий перехідник на чотири міліметри чотири нуль один і сім, який ми вставляємо сюди в живлення. Також вам обов'язково знадобиться такий невеликий насос, але із перехідником, який зможе ось сюди от увійти, як бачите. Потім ми беремо так акуратно цю конструкцію, підіймаємо, виставляємо і починаємо качати. І качаємо, поки не отримаємо ми роутер B E п'ять тисяч. І минуло десь буквально півтори-дві хвилини. І тепер давайте подивимось на наш результат. Від'єднуємо. І що ми бачимо? Ми отримали B E п'ять тисяч новенький роутер WiFi сім від компанії Xiaomi. І тепер можемо зробити його детальний огляд. Постачається роутер B E п'ять тисяч у такій знайомій нам по минулим моделям коробочці, на якій зазначено, що це роутер WiFi сім B E п'ять тисяч від компанії Xiaomi. На задній стороні перелічені його основні характеристики: WiFi сім, порт два і п'ять джі, Mesh, налаштовуємий порт, п'ять гігагерц, знову Mesh, під'єднання, ігрові функції і блокування від дітей. Також тут ми ще можемо бачити розміри, модель ар ді вісімнадцять, це роутер для китайського ринку. Ну, звісно ж, штрих-код, щоб завантажити собі мобільний застосунок. І, в принципі, тут більше нічого і немає. В комплекті, звісно, зарядний пристрій дванадцять вольт один ампер, китайський варіант. Гарний продавець в Україні чи в Китаї обов'язково надасть вам якогось такого типу перехідник. І ви зможете користуватися. Джек чотири нуль один і сім, стандарт для роутерів Xiaomi and Redmi. Також в комплекті є маленький дротик і інструкція на якійсь мові, на якій? На китайській. Вона нам точно не потрібна. Можливо, хтось щось побачить новеньке, пролистаю вам. Але налаштування, весь процес я вам покажу далі. Тому це ми все відставляємо і давайте подивимося на наш роутер. І цей роутер абсолютний брат-близнюк роутерами B E три тисячі шістсот, як бачите. І за розмірами вони однакові, за висотою, і за шириною вони один в один.
Так, давайте отак їх поставимо. І вони абсолютно однакові. Ззаді у нас на задній стороні така дирява поверхність з дірочками, через яку йде тепловідвід. Зверху теж є отвори. Знизу у нас теж отвори для заходу повітря. Але я вам скажу, тут невеличкий такий проміжок, але цей роутер абсолютно не гріється, тому що Mediatek. І в цьому вони молодці. Також є невелика панель знизу, на якій написана назва роутера, а також його споживання і номер моделі знову R D вісімнадцять. І, в принципі, розповідати про цей роутер більше і нічого. Тому ми його будемо оглядати, подивимося на його технічні характеристики, порівняємо його, звісно, з B E три тисячі шістсот на Qualcomm, подивимось, який з них більше цікавіший. Також, мабуть, тут давайте зазначимо відразу, що у них абсолютно ідентичний задній блок, кнопочка Mesh, перезавантаження, живлення однакове, чотири порти, один з яких два і п'ять джі. Але зауважу, що в моделі три тисячі шістсот є без два і п'ять джі. Тому при купівлі будьте уважні, щоб ви знали, що у вас він є. Ну, звісно, якщо він вам потрібний. Але якщо не потрібний, то тоді можете брати всліпу будь-яку модельку. Тож, рухаємося далі. Технічні характеристики роутера Xiaomi B E п'ять тисяч. Давайте розпочнемо це дивитися з офіційної сторінки Xiaomi. Відразу зробимо переклад на українську мову, що нам говорять, що це нове покоління Wi-Fi сім. В принципі, ми це вже бачили. Сумарна швидкість п'ять тисяч мегабіт в секунду, нова технологія X-Range два нуль. Цю технологію ми бачили в попереднику цього роутера Xiaomi B E три тисячі шістсот, і дійсно площа покриття була у нього вже гарна. Сподіваємося, в цього буде ще краще. Двочастотна агрегація, яка нас дає нам приріст тридцять дев'ять відсотків. Чіп шестинанометровий. Чіп, е, тут не зазначається який, але вже люди розібрали і дізналися, що це Mediatek. Мережевий порт один порт два і п'ять джі, такий як у три тисячі шістсот, ну і всі новітні O F M D M A. Інтелектуальне підключення, звісно, меш, прискорювач ігор і центр безпеки сім'ї. Ну, такий він красивий, вертикальний. В принципі, якщо так, е, поглядом глянути, то можна і переплутати його з три тисячі шістсот. Тому будемо дивитися уважно. Значить, п'ять тисяч підключення до інтернету, ну, проти Wi-Fi шість шістдесят вісім відсотків, це вже починає набридати, якщо чесно. Вже ж пішли в світ роутери Wi-Fi сім. Ну, звісно, не всім вони ще потрібні, тому що мало техніки, але ж не будемо забувати одне і те саме говорити. От яка тут анімація красива. Значить, плюс тридцять дев'ять відсотків, це прекрасно, O F M D M A добре.
Працює все вдома. чотири K Q A M ми ще з минулого покоління знаємо цю технологію, вона реально дає приріст. Тут правду пишу, це вже підтверджено і перевірено. Еволюція продуктивності покриття, шестинанометровий техпроцес, це добре. Знову не вказали, але ж ми знаємо, Mediatek. Так, про технологію вже говорили, це ми знаємо. чотири рази краще і плюс чотири і п'ять метрів. І зменшена затримка. В принципі, тут би якось технарям це розібратися з технологією з цією. Я, на жаль, не з тих людей, але от воно реально є, це відчувається. Так, значить, порти у нас Dual WAN, Dual LAN, в меню це подивимось. Є ай пі ті ві Multicast. Сто раз вже наголошував, що це за ай пі ті ві, це не для всіх воно потрібно. Красивий порт, я вже підключив роутер, перебирав порти WAN LAN, вони, як бачите, всі сліпі. Можна користуватися будь-яким. Так, п'ятисмуговий підсилювач сигналу забезпечує потужне покриття у всіх напрямках. Це така технологія, як у роутері Xiaomi ей ікс три тисячі T. До речі, всі роутери, про які я згадую в цьому відео, їхні огляди ви зможете знайти в описі до цього відео. Будь ласка, можете дивитися розширені версії. Так, мудрість, розумне підключа. Це давно вже працює і з цим прекрасно, якщо у вас багато в домі всіляких приблуд і є зоопарк смарт техніки, то це все працює, підключається і це дуже приємно і добре. Як бачите, інтелектуальна ай о ті. Добре, це все є і в принципі п'ятнадцять дев'яносто з технікою ми працюємо. Family Center, ну, звісно, батьківський контроль є, в меню подивимося. І швиденько, більше технічної документації, значить ай пі ві шість, бі ес ес, подвійні частоти, вап три і бімформінг. І це все прекрасно. Так, п'ятдесят чотири апаратні, більше сто вісімдесят стрес-тестів, п'ятсот одиниць одночасне підключання приладів до цього роутера. І в принципі тут нічого немає. Секундочку, залетимо на AliExpress. Бачимо, ціни вже починають падати. Він стартував шістдесят плюс доларів. Вже, як бачите, п'ятдесят шість десять. Коли ви будете дивитися це відео, можливо, ще буде нижче. Але, як ви знаєте, перші покупці, на жаль, платять трішки більше. Так, значить, розміри, як бачимо, білий, подвійний ЦАП, п'ятсот дванадцять пам'яті операційної, добавлю сто двадцять вісім вбудованої. Тепер вам загадка така: Mediatek і сто двадцять вісім вбудованої. Розвивайте думку, сподіваюся, ви натяк зрозуміли. Значить, в два і чотири два на два формула, в п'яти гігагерцах три на три і сто шістдесят мегагерц є. Це цікаво, я вам скажу, три на три така штучка у нас ще не було в роутерах Xiaomi. Ну, можливо, були десь, я не побачив, або в старих якихось, але це реально цікаво. Тому основними характеристиками, які можна відзначити щодо цього роутера, то це п'ять антен і три на три в п'яти гігагерцах.
Ну, поганяємо, потестуємо, що ж робити. Що тут ще є кнопочка меш, живлення, це все ми знаємо. Подвійна частота, канали. До речі, я перевірив, отут вони правильно все вказали. Тобто в два і чотири від першого до тринадцятого, п'яти гігагерцах з тридцять шостого по шістдесят четвертий і з сто сорок дев'ятого по сто шістдесят п'ятий. Так, значить, операційна система вся та, яка і є мій Wi-Fi ROM. Тут більше нічого немає. Можливо, ще тут потрібно зазначити, що... Та нічого тут не потрібно зазначати. Картинки, малюнки одні й ті самі. Тому з технічними характеристиками, я думаю, розібралися. Давайте ще сюди заглянемо. Підготував для вас таку табличку. Е, якщо схочете, можу зробити вам порівняння B E три тисячі шістсот, п'ять тисяч і шість п'ятсот Pro. Цікаво, не цікаво, скажіть, напишіть мені у відео. А тут давайте ще раз глянемо. Значить, сто двадцять вісім на п'ятсот дванадцять пам'яті, в два і чотири гігагерцах шістсот вісімдесят вісім на чотири триста в п'яти, п'ять антен, два на два, два і чотири, три на три в п'яти, тільки внутрішні підсилювачі, зовнішніх фемів нема. Аналогічна ситуація, як і в Xiaomi A X три тисячі T. сто шістдесят мегагерц, звісно, є, шість гігагерц, триста двадцять мегагерц немає в жодному китайському роутері, який виготовлений для ринку Китаю. Повторюю в кожному відео. Значить, чотири Q M, M L A, M R U теж це все є. Порти, значить, один, два і п'ять, це ми бачили. Модуль N F C немає, меш є, подвійна агрегація є, ай пі ті ві є, об'єднання є два і п'ять з чотири, керування Mijia є, Mi Wi-Fi вже дуже давно нема, два роки не підтримується. Значить, розміри бачите, споживання дванадцять на один ампер. Е, говорять, що в спокійному використанні він споживає близько чотирьох ватт. Красунчик. Ну, джек потрібно тепер говорити в кожному відео чотири нуль на один і сім. Тому, можливо, вам знадобляться якісь перехіднички. І на цьому з технічними характеристиками все завершили. Фактична схема роутера. Зазначу, що давно вже розібрали і роздивилися ентузіасти цей роутер. Як бачите, вона в принципі проста, основні моменти тут перелічені. Маю зазначити, що сама схема, ця плата, вона не така вже велика для цього корпуса. Тому я так думаю, припущу, що великий корпус зроблений тільки заради п'ятої антени. В принципі, якби не було п'ятої антени, якби їх було чотири, точно так як в роутері B E три тисячі шістсот, то вони б спокійно могли б випускатися, ці обидві моделі, в одному і тому самому корпусі. Ну, раз плюс одна антена, і все ж таки відстані між антенами потрібно було робити, тому і збільшили пластиковий корпус, хоча сама ця плата, вона залишилась десь таких самих розмірів. Ну і на цьому, мабуть, все.
А ось отак роутери виглядають у робочому своєму положенні. Роутер абсолютно холодний, ледве тепленький, або якось дуже теплим, або гарячим його зовсім не можна назвати. Він скоріше холодний, з якимись невеликими задатками теплоти. Ну, провітримість у нього гарна, як бачите, підключений у мене зараз один LAN WAN, під'єднаний через ю пі ес. І вони працюють, як можете бачити, дуже схожі, майже однакові, дуже-дуже близнюки-брати. І дизайн один і той же, лише плюс антена. У всьому іншому один в один. Тепер пропоную розглянути веб-меню. Як ви знаєте, майже у всіх роутерів зверху є три кнопочки. Також тут під птічкою сховане ще меню. І, в принципі, тут всередині ми можемо роздивитися. Нагадаю, що заходимо ми за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім тридцять один один. Прошу не звертати увагу на назву роутера, мабуть, Chrome підтягнув десь із історії. Недавно налаштовував для товариша такий Huawei, і Chrome треба буде почистити, ну, але нехай вже якось днями. А ми перекладаємо на українську мову для того, щоб нам зрозуміло було. Як бачимо, що у нас під'єднано десять приладів, а тут чотири плюс п'ять це на Wi-Fi, і один у мене під'єднаний дротом, це ті ві-бокс. І так у нас головна сторінка, загальні налаштування. Тут ми можемо бачити, закриємо, налаштування Wi-Fi два в одному об'єднано, ем ел ей. Вмикаємо, вимикаємо технологію. Якщо у вас є прилади Wi-Fi сім, вмикаєте, щоб їм було краще працювати одночасно, щоб вони спілкувалися в двох діапазонах і два, і чотири, і п'ять, і це має пришвидшувати швидкість. Значить, що в мене далі? Налаштування Wi-Fi. Значить, два і чотири він автоматично, як бачите, вибрав дев'ятий канал. Пропускну здатність сорок на двадцять, сильний, чи це я йому вже міняв, не пам'ятаю. Давайте покажу вам тепер точно, які є канали від першого по тринадцятий. Все стандартно, це все ми знаємо. В п'яти гігагерцах я вибрав вручну тридцять шість для того, щоб спеціально накласти на сусідів, щоб я бачив, наскільки все ж таки пропускна здатність і сила сигналу краще, і вибрав стандарт, не максимум. В сумісність з Wi-Fi п'ять вимикаємо. Я вірю, що всі ваші клієнти, вони оновлені і працюють без цього. Енергозбереження. Ну, Там, звісно, це великої ролі не грає. Хочете вмикайте, хочете вимикайте. MU-MIMO вмикаємо. І це прекрасно. Дякуємо процесору нашому. Ну, підключайся щасливо, вмикаємо, бо в мене багато пристроїв розумного дому. І тут, в принципі, все. В налаштуваннях Wi-Fi. Тут ми можемо подивитися, що у нас, які є режими роботи. Звісно, у нас стандартний маршрутизатор, ось він, бачите, працює. Також ми можемо зробити по бездроту або розширити дротом, і це буде режим bridge, так називаємий режим моста. Меш, звісно, є. Значить, I P v шість вимикаю, в мене немає. Брандмауер, звісно, для цього. Значить, порт WAN в мене вибраний, як бачите, рекомендовано, а можна вибирати автоматично. В мене рекомендовано і стоїть автоматично, все підхватив, все чудово. Якщо бувають іноді трабли, призначте його вручну, якийсь порт. Я зараз втикнув WAN в перший порт, а два і п'ять джі четвертий залишив вільним. І, в принципі, я їх перетикав туди-сюди, особливої ролі не грає. Центр безпеки. Значить, в центрі безпеки у нас можемо налаштувати контроль доступу, режим білого списку. Ну, тобто, кому потрібно, той буде обмежувати своїх рідних, близьких, дітей чи кому там це потрібно. Система. Контроль світлодіода світить не дуже яскраво, в принципі, мене задовольняє. Постачався з один нуль п'ятдесят три прошивочкою і, в принципі, оновлення немає. Так, журнал скинути, установка плагінів, налаштування часового поясу. Не забувайте змінювати на свої, особливо, якщо у вас є там щось із таймером. Розширені налаштування, третя кнопочка, бачите, вона тут ховається трішки. Так, тут у нас Q O S, обмеження швидкості, не будемо обмежувати. ді ді ен ес, хто користується, переадресація портів, будь ласка, що у вас там, камери якісь ви підключаєте чи що. ю пі ен пі статус я вмикаю, дивлюся фільмочки. ві пі ен, ну, завжди повторюю, що ві пі ен у нас тут такий примітивний, але протоколи, давайте подивимось, є у нас два протокола, пі пі ті пі і ел два ті пі. І, в принципі, ок, якби і все. Ну, хто користується, є розумний. І я думаю, це вам буде потрібно. Налаштування порта, це, можливо, буде важливо. Значить, подвійна настройка WAN. Можете, роблю паузу, будь ласка, скрін читайте.
Подивились. ай пі ті ві. Ну, це ж для провайдера, я вже говорив, і тут ви можете в нього отримати налаштування і робити. У нас цього не є. Агрегація LAN. Теж можемо робити, якщо вам потрібно там на сервер якийсь підключати чи іншу техніку, агрегуємо. І це все якби працює. Про подвійну тут ось вам давайте ще ссилочку. Можете почитати більш детально. Закриваю. Так, і в принципі тут у нас все. І отут у нас ще є назва роутера, оновлення системи, завантаження, мобільний застосунок. Вони пишуть Mijia, а це, хоча це Xiaomi Home. І перезапуск роутера, і вийти. І на цьому, в принципі, тут і все. І можемо переходити до тестів швидкості нашого роутера. Як бачите, щойно запустив я спідтест, і він легко вискочив з дев'ятсот мегабіт в секунду. дев'ятсот двадцять на дев'ятсот двадцять. Повторюємо даний тест в режимі онлайн. І це добре, щоб ви все це бачили наочно. Як бачите, він дев'ятсот двадцять блимає. І це його швидкість, і в цьому його плюс. Знову бачите, з дев'ятсот вискочив, і в принципі, якби це його нормальні стандартні показники. При тому, що це неділя ранок. І я думаю, що це в нього добре і прекрасно, і претензій тут бути не може. Все стабільно, і тому ми беремо телефон, беремо планшет і влаштовуємо йому стрес-тест. А ось такі швидкості нам демонструє планшет iPad. І як ви можете побачити, з модулем Wi-Fi п'ять він з п'ятсот сорок і теж п'ятсот сорок шість, майже п'ятсот п'ятдесят вискакує в п'яти гігагерцах. Я завжди говорю, якщо стара техніка Wi-Fi п'ять, тим паче не дуже прогресивні модулі Wi-Fi техніки Apple з п'ятисот вискакують, значить роутер прекрасний. А отакі швидкості демонструє нам Apple iPhone з модулем Wi-Fi шість. Як бачите, в кімнаті він дає майже вісімсот мегабіт в секунду. Переходимо за стіну без дверей, за глуху міжкімнатну стіну, він показує сімсот двадцять чотири. Ще раз, вісімсот на сімсот двадцять чотири. Падіння абсолютно незначне, яке вписується в розумні перешкоди, і це, ну, якби добре. Потім йдемо ми направо-наліво по коридору, робимо стрес-тест, дуже не люблять роутери таких переходів, і ми бачимо чотириста сорок шість.
І я завжди говорю, якщо я там бачу чотириста плюс мегабіт в секунду, то в мене більше питань до потужності, для площі покриття цього роутеру просто немає. Він чудовий і він надпотужний, і тут, в принципі, можна ставити і крапку. Запрошую вас переглянути інші відео у мене на каналі. Тут ви зможете знайти огляд Xiaomi B E шість тисяч п'ятсот Pro, який згадується в цьому огляді. Також я його тут порівняв з дуже класним і гарним роутером Xiaomi B E сім тисяч. Також є і глобальна версія огляд, і китайська роутера Xiaomi A X три тисячі T. Це все ви можете знайти. Декілька відео про B E сім тисяч. Також, звісно, огляд Xiaomi B E три тисячі шістсот два і п'ять джі. Це все є. Також є в мене тут битви роутерів. І кому важливо, хто не вміє налаштовувати, будь ласка, зняв для вас покрокову інструкцію п'ять хвилин і ви спеціаліст з налаштування будь-якого Xiaomi або Redmi. Тому підписуємося, коментуємо, ставимо лайки і за це я вам дуже вдячний. Про рівень сигналу. В п'яти гігагерцах в мене сигнал десь тут у виділеному діапазоні. Це мої сусіди, цей зелененький якийсь Xiaomi. В два і чотири гігагерца, як бачите, я попереду планети всієї, теж сусідський Xiaomi якийсь прямо от виривається він серед іншого зоопарку. Не знаю, що це за роутер, але як бачите, він реально потужний. Тому про потужність роутерів тут якби говорити якби і нічого. Ну, якщо я переходжу на інші канали, то, звісно, я завжди тут. Ну, в меню ви бачили, що я перемикався між каналами в огляді веб-меню, я показував, що я теж був в тридцять шостому каналі разом із сусідами, і він тут великий. Тому до потужності і разом зі швидкостями питань до цього роутера бути не може. Лунають, на жаль, сирени за вікном, знову Київ під обстрілами Росії, а нам потрібно робити висновки. І які ми можемо зробити висновки? Ну, по-перше, до потужності цього роутера в мене питань немає. Ви всі самі бачили, це дуже потужний роутер. Я б сказав, що він навіть наближається десь по своїй потужності до однозначно потужних Xiaomi A X шість тисяч, Xiaomi B E сім тисяч. Тому він десь от буквально ноздря в ноздрю і, можливо, там на якісь буквально трішки відсотків відстає. Швидкості в нього абсолютно адекватні, як бачили, він гігабіт з гігабіта крутить. Зі старою технікою Wi-Fi п'ять працює чудово і прекрасно. Тому в мене питань до покриття і швидкостей абсолютно відсутні.
І тепер давайте трішки роздумів, як це воно все тепер складається в лінійці Xiaomi. Тому що якщо є B E три тисячі шістсот, чудовий, прекрасний роутер на Qualcomm. І я думав, що цей п'ятитисячний це буде продовження три тисячі шістсот. Але ви знаєте, от скільки я декілька днів користувався цим п'ятитисячним, і в мене склалося враження, що п'ять тисяч це не розвиток три тисячі шістсот. Це ніби якби дві лінійки. Абсолютно вони відрізняються одна від одної. І тому я думаю, що їх не потрібно порівнювати одна з одною. А п'ять тисяч це все ж таки дуже класна і покращена версія A X три тисячі T. Ну, по-перше, медіатеки і тут, і тут. Як ви знаєте, три тисячі T вже можна прошивати на OpenWrt. В цьому, нагадаю, пам'яті вбудований сто двадцять вісім на п'ятсот дванадцять операційної. І я думаю, що ентузіасти з нього теж зроблять OpenWrt. Хоча я не фанат OpenWrt, мені це абсолютно не потрібно. Я якось ставив на три тисячі T, погрався трішки, воно мені абсолютно не потрібно, ставиться, ставиться і на що воно, щось там робити, то все для мене не важливо. Тому я думаю, що все-таки п'ятитисячний потрібно розглядати як наступний покращений крок в сторону від Wi-Fi шість до Wi-Fi сім від, е, Xiaomi A X три тисячі T. І якщо вам сподобався три тисячі T, ви будете в захваті від B E п'ять тисяч. Це точно. Якщо вам сподобався B E три тисячі шістсот, то від п'ятитисячного ви точно не кайфанете. Ну, немає якихось таких прям переваг, за які можна вчепитися, тому що і цей теж потужний. І його X-Range, ця технологія на пробивання стін два нуль, вона є як в одному, так і в іншому. І тому тут немає якоїсь такої відчутної переваги одного над іншим. Тому, резюмуючи одним реченням, якщо у вас є три тисячі шістсот, класний, користуйтеся. Якщо у вас A X три тисячі T і вам потрібні якісь покращення, наприклад, там, в швидкості, в потужності, то цей точно вам це дасть. П'ятитисячний однозначно дасть. Хочете чекати OpenWrt? Чекайте. Якщо не хочете, чекайте, берете це і ставите і радуєтесь. Тому, в принципі, серед цих трьох, я думаю, що зараз оці три роутери, вони якби вириваються вперед в лідери лінійки Xiaomi, і на них буде попит найбільший. Ну, звісно, кому потрібні більш круті роутери, ті будуть дивитися в сторону шість п'ятсот і сім тисяч B E серії, теж Wi-Fi сім. А от, я б сказав так, народна серія, лінійка для роутерів Xiaomi у стандарті Wi-Fi сім буквально перед вашими очима іде модернізація і оновлення лінійки від шостого До сьомого, тут сьомий у Qualcomm вже є. Я думаю, вони ще якісь невдовзі зроблять, під кінець року точно покажуть десь. Тому так воно і є. І на саме завершення. Звісно, я хочу дуже велику подяку сказати пану Олегу за надані ці роутери. Один з перших привіз в Київ. Тому, люди, хто цікавиться такими класними роутерами, посилання в описі до відео. Звертайтеся до пана Олега, дивитесь на наявну лінійку, кому потрібні консультації, розкаже, підкаже, направить. Дуже адекватна і порядна людина, і ви точно будете задоволені. А техносмак на цьому з вами прощається, говорить вам до побачення, до нових роутерів, до нових зустрічей.